Привіт, мої любі! Я гуляю зараз по Павловіцькому паркові. Захотілося мені з вами потеревенькати. Я вже відчуваю повним ходом осінь, мою улюблену пору року. У мене день народження в жовтні, я терезятки. І взагалі для мене осінь – це така дуже сонорна зі мною пора року, тому що я така людина трошечки вдумлива і медитативна. І осінь вона така сама по собі вдумлива і медитативна. Я вже чекаю, коли цей парк стане жовтим, таким жовто, жовто-вишневим, напевно, жовто-червоним. Напевно, це буде дуже-дуже красиво. Не, навіть не можу собі уявити, який має бути зараз, ну, восени трошечки, там згодом у вересні, більш до кінця вересня Рахів. Це, мабуть, взагалі якась чарівна карпатська казка. Так от, розмірковувала я над різними речами, гуляючи у цьому паркові між своїми роботами. Зараз в мене дуже багато роботи і дуже багато навчання. Навчання навіть більше, ніж робота. От, де, значить, розмірковувала я і подумала про те, як було би добре людям <laughs> не слідувати моді в тих речах, де вибір має бути зроблений унікально, індивідуально, за власним лекалом і фасоном. Навіть, чесно кажучи, і одяг, якщо так розібратися, набагато більш і цінується, і набагато більш пасує нам, коли він все-таки розроблений для нас, з нашими побажаннями. Ну, при всьому тому, що я до одягу дуже-дуже спокійно ставлюся. От, я люблю базовий гардероб, у мене немає великих претензій до речей. От. Я люблю прикрашати просто базовий гардероб сумочками, якимись хусточками, деталями, аксесуарами. Дуже люблю прикраси, такі речі. Але щодо гардеробу в мене немає великих там якихось забаганок, але речі речами, а от <laughs> вибір таких важливих якихось подій в житті, як то вибір спеціальності, вибір романтичного партнера, вибір друзів, вибір країни проживання або міста у країні, у своїй країні проживання, він все-таки, на мою думку, ніколи, просто ніколи не має бути підпорядкованим забаганкам суспільства. Там, як кажуть, в цьому сезонові модний червоний колір. Ну окей, а якщо мені червоний колір не пасує або не подобається, все, я змушена бути не модною цього сезону, чи як? Тому, ем, знаєте, іноді з подивом спостерігаєш, як навіть вибір партнера і то регламентується суспільством по типу модно-не модно. А цієї п'ятирічки модно, щоб в тебе був кавалер з-за кордону, і, і був такий час. Потім модно, щоб він був айтівець, потім модно, щоб, модно було, щоб він був військовий обов'язково, потім модно, щоб був бізнесмен, потім модно, щоб ви обов'язково вчилися в одному виші. Ну, коротше кажучи, потім модно психолог, що завгодно. Я вже не кажу про вибір професії. Ви знаєте, коли от просто замислюєшся над цим, як багато індивідуальності своєї втрачає людина, коли женеться за оцим, в принципі, якщо чесно, за цією відрижкою суспільства, так по суті. Бо ще модно буває когось шеймити і хаяти когось, а, нападати на когось, травити когось, це також буває модно. Взялася там вся країна когось травити і травлять. От. Отаке, знаєте, або підносити навпаки на якісь, можливо, навіть і не завжди заслужені висоти соціальній ієрархії. Так що, от коли над цим всім думаєш, думаєш, що краще би все-таки люди керувалися своїм індивідуальним вибором. Так що такі мої роздуми. Люблю цей парк і дуже-дуже люблю цей район міста. Настільки я його обожнюю. Павловіця і Пшеполюшка. Просто моє кохання. Ну, а спеціальність, я вважаю, що спеціальність обирати, по тому що зараз модно, це взагалі шлях в нікуди. Шлях в нікуди.
Так, ми з вами погуляємо зараз, подивимося на... Ой, Боже, дивіться, яка краса. Прям килим. Килим з тих ягодок красивих. Килим, килимочок. Я уявляю, яка краса в Рахові буде, коли все листячка буде жовте, багряне. Це, мабуть, взагалі якийсь буде кайф. Та я вам скажу, за Раховом я вже почала сумувати. В тому сенсі, що ті гори просто, не знаю, вони не перевершені. Хоча я вам скажу, Польща також. Польща дуже красива країна, в тому сенсі, що вона дуже зелена. Вони дбають про парки, сильно дбають про парки. І тут, знаєте, я б сказала, фішка цієї країни – це, правда, парки, парки, парки на кожному, на кожному кроці, на кожному розі. От прям вони дуже намагаються, щоб країна була у них максимально, максимально зеленою. Я вам чесно скажу, я такої краси, як в Польщі, щодо природних ландшафтів, щодо якби доглянутих природних ландшафтів, не просто дика природа мається на увазі, а от все, що, все, що вони доглядають. А я ніколи такого, наприклад, в Нідерландах не бачила. Ну і природа сама, природа більше до, до нашої, ну не більше до нашої вона є, як наша природа. Я не бачу особливих там різниць сильно. Вона мене надихає, вона мене окрилює, наша природа. Природа, я це називаю Східної Європи, але по суті це природа Центральної Європи, тому що Польща в Центральній Європі. Україна, я думаю, центральна і східна, мабуть, я так думаю. Треба подивитися, як воно там вважається правильно географічно. Так що такі якісь мої роздуми, що треба все-таки кроїти своє життя за власним лекалом. І ніколи не кроїти його за лекалом суспільства, яке оце шумить. Сьогодні треба так шуміти, завтра треба шуміти інакше. І постійно воно щось там собі шумить, шумить, шумить. А ще до суспільства в широкому сенсі часто доєднується, ну, відповідно, наше найближче оточення. Там батьки, рідні, друзі і також певний шум. <laughs> Ну, я б сказала так, їхні думки треба враховувати, тому що ці люди нас знають, принаймні, знають наш характер, знають наші смаки. Якщо вони нас довго витримали <laughs> роками з нами спілкуватися, їх думку треба брати до уваги, звичайно, але також в певному обсязі. В такому самому приблизно обсязі, в якому ви знаєте, що вони мали би брати за лекало свого життя вашу думку для них. Тому що іноді люди кажуть, а що подумають люди? І таке враження, що вони самі це не такі ж самі люди, які також щось про когось подумають. <laughs> Чогось інші люди для них значать більше, ніж їхня власна думка, тим паче ще й на своє власне життя. Ну, це трошки дивно. Мені так зараз подобаються оці, дивіться, листячка, які зависають у повітрі, тому що вони тримаються на павутинці. Бачите? Листячка Дейвід Копперфілд. <laughs> Так, наче воно просто, так, наче воно просто в повітрі висить і все. Гляньте, гляньте. На павутинках. Ой, добре, добре. Сьогодні там така нічка була в Дніпрі. Бідні наші люди. То Київ, то Дніпро, то Харків. Да. Така от у нас з вами прогулянка по красивому Павловіцькому паркові. Для мене це, як знаєте, зараз щоденний ритуал. <laughs> Щоденно ходити до цього парку, гуляти. Цей парк, я так розумію, належить природничому університетові Вроцлава.
Стенди. Дуже мені подобаються ці стенди також. Все можна почитати. Ой. А тут зараз останнім часом в цьому палацові також багато проходить, я дивлюся, музичних вистав. Концерти якісь музичні проходять. Я тут іноді ввечері гуляю, підійду так трошечки послухаю. Красиво. Я так приємно жити біля таких от атракцій. Це я любила у Львові гуляти біля палацу Потоцьких також. Ну, Львів — це взагалі одна суцільна атракція. Дуже красивий палац. Прям я кайфую, що в мене готель в трьох хвилинах пішки звідси. Кожного дня приходжу і кожного дня милуюся. Знаєте, як я в Рахові милувалася горами і струмками, цими джерельцями, так тут я милуюся оцією просто розкішною архітектурою. Як я люблю дивитися на такі форми, на таку красу. Взагалі, це просто якийсь кайф. Яка краса. Це також дизайн красивий ландшафтний. Я так дивлюся, що, ну, принаймні в цьому районі, в Павловіцях, багато людей запрошують, мабуть, до себе ландшафтних дизайнерів. Тому що я не думаю, що людина просто як, ну, так, любитель, садівник змогла би в себе на, на своєму участочку таке зробити. Я думаю, що це робота дизайнерів все-таки була. Дивіться, як красиво йде як такий фрагмент зі сходами, та? І вони там все одно, бачите, зеленушку якусь зробили на сходах. Я б хотіла попасти всередину туди, погуляти по цьому Павловіцькому палацові. Треба, до речі, подивитися, можливо, тут є якісь екскурсії. Дуже красиво.
Це я коли в Амстердамі гуляла, постійно біля їхнього там королівського палацу в Амстердамі. Я постійно думала, от, якби мені жити в якійсь такій місцевості, щоб я могла всі ці сади ходити кожного дня, кожного дня. Я б хоча б на десять-п'ятнадцять хвилин між роботою або після роботи приходила б в ці сади, там сади біля королевського цього музею, і гуляла би, гуляла би. Ну, от, будь ласка, вам. Не Амстердам, Вроцлав. <laughs> Але, в принципі, те саме. Навіть ще, може, краще, бо тут ще й величезний ліс є. Краса. Все, мої любі. Знову скоро arbeiten, arbeiten. Зараз в мене дуже багато роботи. Роботи багато, оскільки в мене навчання, це взагалі. Польську studieren, англійську studieren, тому що зараз позаписувалися в мене на уроки професійні лінгвісти, ще там деякі з червоними дипломами <laughs> з перекладацьких факультетів, з усього. І вони працюючі, не просто там, знаєте, вивчила і поклала на поличку, вони працюючі лінгвісти. Тобто треба постійно тримати себе в тонусі. Ще взяла італійську мову, вивчаю, українську слухаю. І ще хочеться чогось, мені хочеться згадати німецьку. Чогось в мене таке бажання, щоб в мене були на такому якомусь рівні, не на професійному, а на такому середній, вище, вище середнього, щоб ще в мене були італійська і німецька мова. Я, звичайно, не претендую, щоб вони були на тому ж рівні, що в мене англійська, бо з англійською я все своє життя. Але хоча б просто на такому середньому робочому рівні. Так що, як кажуть, як Уляна не має проблеми, так вона собі її вигадає, розумієте? Щоб життя медом не здавалося. <laughs> Ну, знаєте, я вирішила, що поки є така можливість, поки в доступі є така величезна кількість матеріалів, подруга в мене вчитель німецької мови, ми можемо займатися По обміну я їй уроки англійської, вона мені уроки німецької. Ми, до речі, так подругами стали. Мені було двадцять п'ять. Я прийшла до неї як до репетитора німецької мови. А вона каже, я англійську хочу вчити. Ви ж вчитель англійської? Кажу, так, давайте займатися. Я кажу, давайте. І потім в мене була велика перерва з німецькою мовою. І зараз мені хочеться її знати, ну, взяти знову, трошечки відновити свій рівень. Так що, мої любі, виходжу я з парку, вже йду в напрямку свого готелю. Ой, дивіться, клас. Яка шипшина красива. Я дуже, до речі, люблю чай з шипшини, прямо обожнюю. Треба собі десь купити чай з шипшини, напитися. Ой, гляньте, які красиві. Прямо взагалі краса. Нічого немає красивішого, ніж природа. Ще якщо вона трошки доглянута, це все. Це просто кайф. Все, мої любі, дякую вам за прогулянку зі мною разом. Люблю вас, цілую, обіймаю, бережіть себе.